Доброго ранку, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так, це птахи. Чи впізнали ви цих птахів? Звичайно ж, упізнали. Які птахи до нас прилетіли? Так, до нас прилетіли горобчик та синичка. Малята, як ви гадаєте, чи легко птахам взимку? Так, їм дуже важко. А чому ж це їм важко? Так, тому що усе довкола засипано снігом, і вони не можуть знайти собі їжу. Тому ми взимку маємо допомагати птахам. Як ми можемо допомагати птахам? Звичайно, підгодовувати їх. А чим потрібно підгодовувати птахів? Так, зернятками, насіннячком, хлібом. Як ви гадаєте, чому це птахи сьогодні до нас прилетіли? Так, тому що вони дуже хочуть їсти. Малята, давайте допоможемо птахам, зліпимо для них зернятка та пригостимо їх. Для роботи нам потрібно пластилін, ось така годівничка, ну і, звичайно, дощечка і наші пальчики. Перш ніж ми розпочнемо працювати, давайте підготуємо наші ручки до роботи. Взяли ручки ось так і розпочинаємо. Пташка прилетіла, на годівничку сіла, зернятка поклювала, дякую, сказала. Тепер наші ручки готові до роботи, отож розпочнемо. Від великого шматочка пластилину відщипуємо маленький шматочок пластилину, кладемо його на дощечку та ось так коловими рухами скочуємо маленьку кульку. Ось, малята, погляньте, яка кулька вийшла у мене. Знову відщипуємо маленький шматочок, кладемо його, можна і на долоньку, і ось так коловими рухами скочуємо маленьку кульку. Знову кладемо в годівничку, відщипуємо маленький шматочок, кладемо на долоньку або ж дощечку та ось так коловими рухами скочуємо маленьку кульку. Ось. Знову відщипуємо маленький шматочок, кладемо на дощечку і ось так коловими рухами скочуємо маленьку кульку. Зерняток має бути багато для того, щоб ми могли нагодувати усіх птахів. Погляньте, малята, скільки багато зерняток у мене. Я впевнена, що ви теж зліпите багато зерняток для наших друзів. А я чекатиму на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!